Чи правда те, що Росія в Білорусі розмістила ці ядерні боєголовки в Білорусі та в Криму? Ну, давайте подивимося на це питання. Чи дійсності правда, що Росія могла розмістити в Білорусі ядерні боєголовки? Три карти. Верховний суд. Ще треба мати якісно, що розміщувати, але розмови про це якісь ведуться однозначно. Трійка жезлів перевернута, тобто плани, плани, плани. І шестірка мечів перевернута. Поки що я би сказав, що це йде на рівні розмов. Чи взагалі таке може бути? Королева мечів. Ну, взагалі таке може бути, але ще раз кажу, треба мати якісно, що розміщувати. І восьмірка кубків. От. Треба мати якісно, що розміщувати. Але над цим питанням певні роздуми йдуть. Чи можуть бути в Криму розміщені боєголовки ядерні? Туз жезлів, таки щось там є. Тобто там якраз ця інформація по принципу нема диму без вогню. Король кубків перевернутий, можливо, будуть теж щось там звідти і забирати. І аркан смерті. Бачите, там ця енергія, вона і більш активна. Якщо по стороні Білорусі цей момент йде точка обговорення, якісь думають, планують щось, то по стороні Криму це реально, от по енергії, воно десь там читається в наявним. І дійсності так от така от ситуація, що, бачите, ну, енергія смерті, це якби загроза, так? Можуть забирати, вивозити, тому подібне. Тут теж йде от аркан зірка підтвердження по стороні Криму, король жезлів перевернутий. От, і бачите, от думають, якби там що забрати, вивезти, перевезти, бо розуміють, що ЗСУ вже на підході. Десятка, бачите, колесо фортуни. Але, по крайній мірі, по території Криму це відчувається більш активно. Але з позиції з активно, бо, кажу ще раз, швидше за все будуть десь щось звідти вивозити і забирати. Може навіть обговорювався варіант звідти забрати в сторону, наприклад, там Білорусі перевезти. Чи міг бути такий варіант? Ну, як варіант, бачите? Бо аркани теж це і частково підтверджують: король кубків, королева жезлів, туз жезлів. От, ну, в будь-якому випадку, ви просили це питання подивитися, я подивився. По енергії відповідь йде ось така. Де воно що як може бути і яка там ситуація. Як би там не було, хай і це все забирають гадство, і себе це гадство звідти забирають, і хай звільняють нашу територію України так, як воно би мало бути по-правильному, до кордонів 91-го року. Хай буде так, разом до перемоги над цим активно і далі працюватимемо.